Сторінка сто сьома. Міраміс. Королівство мого тата дуже велике. Країна далека, найбільша з усіх королівств. Вона простягається на схід і на захід, на північ і на південь. Острів, де стоїть палац мого тата короля, називається островом Зелених Лук. І він тільки невеличка частинка всього королівства. Земля заморська і земля загірна також належать нашому королеві, сказав мені Юм-Юм, коли ми гасали луками перед трояндовим садком. Ми побачили пастушка, що грав на сопілці. Мелодія була якась дивна. Мені здалося, що я її колись чув, тільки не пам'ятав, де саме, але, напевне, не на Упланській вулиці. Ми зупинилися і погомоніли з пастушком. Він звався Ноно. Я й вам можу змайструвати сопілки, сказав Ноно. Звичайно, якщо хочете. Ми відповіли, що дуже хочемо. Поблизу протікав струмок, і над ним звісила своє гілля плакуча верба. Ноно побіг туди і відрізав з верби гілячку. Ми посідали над струмком, бовтаючи ногами у воді. А Ноно тим часом зробив нам сопілки. Юм-Юм також навчився грати ту дивну мелодію. Ноно сказав, що це старовинна мелодія, яка з'явилася на світ раніше за всі інші мелодії. Її грали на луках пастухи тисячі й тисячі років тому. Ми подякували йому за те, що він зробив нам сопілки і навчив своєї дивної мелодії. Потім ми сіли на Міраміса і поїхали далі. І ще довго чули, як Ноно грав на своїй сопілці. Ми збережемо ці сопілки, сказав Юм-Юм, і якщо колись розлучимось, то гратимемо цю мелодію. Юм-Юм міцно вчепився за мене, щоб не впасти з коня. Він притулився головою до моєї спини і сказав: «Так, Міо, збережемо ці сопілки, і як ти почуєш мою сопілку, то знай, що я кличу тебе». А як можна потрапити в землю заморську і в землю загірну? Спитав я. Через міст вранішньої зорі, відповів Юм-Юм. А де ж той міст? Ми скоро його побачимо, відповів Юм-Юм. І ми справді побачили його. Він був високий і довгий. Ми не бачили йому кінця. Він все мерехтів у ранковому сонці, і здавалося, що його зіткано з золотого сонячного проміння. Це найдовший міст у світі, сказав Юм-Юм. Він з'єднує острів Зелених Лук і землю заморську. Але на ніч наш король наказує підводити його, щоб ми тут, на острові, могли спокійно спати. Чому, здивувався я? Хто може прийти сюди вночі? Лицар Като, відповів Юм-Юм. І коли він сказав ці слова, навколо ніби духнуло крижаним холодом, і Міраміс затремтів. Так уперше я почув ім'я лицаря Като. Я проказав його вголос: лицар Като. І мене теж обсипало морозом, коли я вимовив ці слова. Отож, жорстокий лицар Като, сказав Юм-Юм. А Міраміс заіржав так, що голос його став схожий на крик. Ми пригнічено замовкли. Мелодія з кінофільму «Міо мій міо». У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році кінематографісти Швеції та Норвегії створили фільм «Міо мій міо», автор сценарію Вільям Елдрідж, композитори стрічки Бенні Андерсон і Андерс Ельєс. У фільмі вперше прозвучала пісня «Міо мій міо», яку виконала учениця шведської групи Джеміні Карін Гленмарк. Згодом ця мелодія стала дуже популярною, слова до якої написала Астрід Ліндгрен. Я йду разом із татом і міцно тримаю його за руку, і з високих дерев я чую самотню пташку, яка співає про жорстокий світ зовні. Моє серце щемить, коли я чую голос тата. Міо, мі, міо. У садку троянда сутеніє, і я бачу мою пташку, яка прагне до неба. На своїх широких крилах вона летить прямо в небеса, летить до темного світу зовні, і моє серце щемить, коли я чую голос тата «Міо, мі, міо». За допомогою інтернету перегляньте кінофільм і послухайте пісню «Міо, мій міо» у виконанні Карін Гленмарк. Висловте враження, визначте подібності і відмінності між книжкою та фільмом. За межами країни далекої була розташована країна Чужинецька. Там володарював лицар Като, який мав кам'яне серце і залізний пазур. Він забирав до себе в полон дітей і перетворював їх на зачарованих птахів. Тому в тій країні було багато зачарованих птахів. А ще він своїм залізним пазуром виривав у людей серце і замість нього вставляв камінь. Тому в країні Чужинецькій було багато людей із кам'яними серцями. Все, до чого торкався Като, ставало чорним, мертвим. Тому в його країні були мертвий ліс, мертве озеро і чорний замок. Усі остерігалися лицаря Като, але Міо і Юм-Юм не побоялися поїхати в країну Чужинецьку.